Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду ORIENT, модель із класичної колекції бренду. Циферблат білого кольору. Основна його частина має так звані сонячні промені. По краю розміщені накладені годинні індекси сріблястого кольору. Між ними є хвилинна шкала у вигляді чорних міток. В лівій верхній чверті розташоване кругле віконце з індикацією дня тижня. Ця частина має візерунок вертикальних ліній. Поряд розташовано інше коло. Це так званий індикатор Sun and Moon або день-ніч. Нижня частина також має інший тип гільоше. По факту, це звичайний 24-годинний індикатор, але замість годин малюнки з зоряним та сонячним небом. Біля 3 годин розміщено вікно з індикацією дати. Трохи вище, між мітками 1 та 2 години розташований логотип ORIENT. Забезпечує роботу цього годинника механічний японський калібр F6B24 з автоматичним заводом. Є можливість завести вручну. Запас ходу складає 40 годин. В механізмі 22 камені, 21 600 напівколивань на годину, точність ходу плюс 25 мінус 15 секунд на добу. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. Сатинування присутнє на бічних гранях та верхній частині вушок. На ранті полірування. Проміжні грані на вушках також мають дзеркальне полірування. Діаметр 41,5 мм. Відстань від вушка до вушка 48 мм. Товщина 13 мм. Комплектується модель чорним ремінцем із телячої шкіри. Його ширина біля основи 22 мм. Застібка стандартна із сталі. Задня кришка прозора, крізь неї видно механізм годинника. По краю вказані характеристики. Кришка загвинчується. Подивимося, як годинник сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя 16 см. Ціна 370 доларів США. Придбати або почитати характеристики можна на нашому сайті. Посилання в описі до відео. Крім того, ви можете завітати на примірку до нашого магазину. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!